Дорогі буковинці, з відчуттям радості, від чистого серця вітаю вас зі світлим святом Великодня. З давніх давен Воскресіння Христове було і залишається символом духовного відродження та оновлення. Навесні пробуджується не лише земля, а й наші надії та сподівання. Свято Великодня дарує нам віру в перемогу добра, дарує надію на те, що всі негаразди залишаться в минулому, а завтрашній день принесе з собою лише злагоду та благополуччя. Щира радість великодніх свят знову і знову об'єднує нас, наповнюючи відчуттям всеперемагаючої сили життя та любові. Нехай з Великоднем до кожної оселі прийде здоров'я, щастя та добробут. Нехай Господь помножить сили, додасть мудрості, терпіння, хай помисли наші стануть світлими і щирими. Божої благодаті в кожну буковинську домівку. Смачної вам Пасхи і багатого столу. Христос воскрес! Воістину воскрес!